Всім привіт! Підготували на замовлення велосипед Cubic Electric, 26 колесо на двигуні 350 Вт, під касету, 7 зірочок, все обладнання Shimano стоїть. Спереду одна зірочка, стоїть Пасс асистент, ручка газу половинчатого типу, з ключом замикання, з'ємна корзиночка така тряпчана, дискові гальма, рама алюмінієва, обод подвійний, посилений, комфортне сидіння широке, багажник також алюмінієвий, сталеві крила, дискові гальма на задній, передній. Батареєчку встановили тут на 8 Ах, можна встановити на 10, 13, 15, 18. Вибір дуже великий. Руль регулюється по висоті, вище, нижче. Перемикач на 7 швидкостей. Велосипеди знаходяться в місті Київ на Петровці. Орієнтир, Нова пошта 247. Кольори є зелений, хакі і ось цей білий. Так що звертайтеся, є в наявності. Також 27 колеса є, 29. Вибір дуже великий. Заходьте на наш сайт, обирайте. Всім гарного дня. Чекаємо ваших замовлень. І можете приїжджати в Києві на Петровку.